Що це?
Важкий.
Кавун. Важкий, молодець. А кулька?
Важкий.
Молодець. А кулька яка? Легка. Пиши. Ле. Лег. Г. К. Молодець. Це що?
Ні.
День. А це
Один.
ніч. Пиши. Ніч. Ніч.
Ноч.
Ні, ноч це по-російськи. Треба писати ніч. І. Ну, пішов далі. Це ремінець який?
Як?
Який? Прочитай.
Вузький.
Та, а це широкий. Широкий.
Юда.
Молодець.
Юда.
Дівчинка яка?
Чи, чи.
Що пише?
Бс. Бс.
Ставати. А ця що робить? Сідає. Сі. І українське. З крапочку да. Є. Сідати. Угу, сідати. Добре. Це, а це багато.
Мало.
Ні-ні, багато. Давай витримо. А двички. Ба. Га. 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 Арсенку, не хато, а га. Г. Багата. Багато. Тут що? Високий, а тут низький. Низ. М'який. Ага. Ки. Й. Молодець. О, вклав букву К, бо загубив. Це яка лінія? Читай. Чекай, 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 чекай. Ні, ні. Читай, Арсенку. То не та. То не то. Зараз ми напишемо. Чекай. Це яка лінія? Крива, а ця рівна. Пиши. Рі.
На.
В. На. Молодець. Арсенку, це яке?
Гарячий.
Гарячий, а морозиво хо. Ні, ні, ні. Ні, морозиво не треба писати. Ну, пиши вже. Морозиво. Пиши холодне. Холодне.
Ло, д. Холо. Тут д мало бути. Д. Та. А цього тут не треба. Д. Холодне. Молодець. А ну давай покажемо, як ти все це гарно написав. Так, це вже не можна.